Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Цього разу у нас оновлення виходило занадто довго, проте нам малося відокремити сервер, але щось пішло не так, ну коротше, ще чекаємо. <laughs> Уви, але чекаємо. Проте, як я розумію, ніхто не може переходити на будь-які сервери, окрім, звісно ж таки, там американців, у них все окей, а саме Східна Європа, наші сервери та російські, на жаль, поки що не можуть переходити між своїми певними серверами. Але, тим не менше, вже є UA, ура! <laughs> Тож, невеличка перемога, всі справи. Ну, а тепер давайте безпосередньо до оновлення переходити. Нас зачекався Маріо. А також це остання неділя святкування дня народження Star Stable, так що не забудьте купити одяг, коней, все, що тільки можна. Ну і ходімте до завдання з зірками від Маріо. Так, то щоб пройти це завдання, нам потрібно привести Елізабет Ейнштейн до табору Ніка Стоунграунда. Це безпосередньо завдання в долині схованого динозавра. Ну а також обов'язковим є відкриття змагання обсерваторія Маріо. Ну і безпосередньо як таки без статусу Star Rider, тож обов'язково потрібно його мати при собі. Ну а тепер погнали проходити. О, привіт, Катю! Як приємно бачити тебе в обсерваторії. Хочеш подивитися на зірки? Аж горю бажанням. Сподіваюсь, у тебе все добре. Як мої справи? Чудово. Сиджу в обсерваторії, як завжди. Ах, так, ще захоплююсь покупками в інтернеті. Я і раніше замовляю різні деталі для телескопа, але нещодавно дізнався, що існує великий світ продавців, які торгують уживаними і найнезвичнішими астрономічними інструментами. Хто б міг подумати? Я вже купу всього замовив. Хе-хе. Щоправда, кілька посилок ще не доїхало. Знаєш, я змів урвати собі телескоп, на який уже давно поклав око, але уже кілька тижнів минуло, а його все немає. Боюсь, що він загубився під час перевезення. Юрпошта у своєму репертуарі. Знову замовити теж не вийде, я купив його з других рук. Іншого такого не знайти. Добре, сподіваюсь, що він все-таки... Дзинь-дзинь. Телефон дзвонить. Вибач, Катю, треба відповісти. Алло? Так. Алло, це Маріо? Уї, це я. З ким я спілкуюсь? У вас тут внизу посилка, ім'я ваше вказано. Ви це заберіть її, поки вона не пом'ялася або ще чогось. У нас тут важка техніка всюди, знаєте. Не можу обіцяти, що з посилкою нічого не станеться. Добре, дякую. Бувай.
Ну ось, повісив слухавку. Тепер я хоча б зрозуміло, чому посилка не дійшла. Її доставили не туди. Хоча дивно, адже я точно вказував правильну адресу. І той, хто телефонував, не представився, ну, але посилка в нього. Упевнений, ти зможеш її відшукати і неодмінно привезеш, правда ж, Мерсі? <laughs> Чесно кажучи, мені вже набридає ССО тим, що принеси, подай, відвези всі справи, зроби за нас справи. Ай, ну, що поробиш, інакше це була б гра не для дітей, можливо. <laughs> Але, ну, це дійсно так важко. Хоча, по суті, не важко, але, не знаю, я вже втомилася від цього всього. Так. Алло, це Маріо. Я тут перевірив ще раз замовлення і виявилося, що я мав рацію. Тут вказано адресу обсерваторії. Може, кур'єр переплутав місце і залишив посилку десь поблизу? Та окей, тільки дивлюся, вона ніде не підсвічується. <laughs> Тут ще її треба пошукати. А, ондо, я щось бачу. О, та, чудово, чудово. Так. О, Paint Horse доставка. <laughs> Всі справи. Так, тут багато ось стільки сердечок. Прикольно, прикольно. Блін, потрібно ще ж скріншот якийсь зробити вам на прев'ю, щоб було якось гарно, але я навіть не знаю, як це зробити. Можливо, якось так. Такий зосереджений Paint Horse прям, але щось кущі на задньому фоні мені не дуже подобається. А в такому ракурсу, ну, щось кінь такий, нібито я втомився таскати твої... Ой, добрий день. Привіт-привіт. Я вибачаюсь, я так дивно і петляю, <laughs> якщо дивишся мій канал, привіт-привіт. Так, тож, не знаю з приводу скринів, але це таке. Якось, щось буде, щось зробимо. Давайте десь сюди станемо. Знайшла? Чудово! Я безмежно вдячний. Ну, подивимось. Сподіваюсь, він цілий і неушкоджений. Хочеться сказати, <laughs> як він міг вціліти на крупу в коня, ага. Ой, прикольний такий, новенький, можна сказати. О, він чудовий! І жодної подряпини, яке полегшення. Еге. Завдання, чи не берешся? Нарешті він тут, цей неймовірний інструмент. Я можу дещо про нього розповісти. Хочеш?
У нього дуже цікава історія. Уперше я почув про цей телескоп в обсерваторії Епони ще багато років тому. Я приїхав туди набиратися досвіду, скажімо так. Мені пощастило тоді, вона ще була відкритою для всіх. Коротше кажучи, у них якраз був один із таких телескопів, і мені довелося у нього подивитися. Це неймовірно. Я вперше бачив зірки так чітко. Відтоді я розшукував цю модель, але пошуки ні до чого не приводили. І ось кілька тижнів тому я його все-таки знайшов. Як я вже казав, я купив його з рук. Очікування мене вибивало, але він нарешті тут, в обсерваторії Срібної галявини. Щоб побачити зірки, треба дочекатися темряви. Я вже не можу дочекатися. Не хочу скоротити час очікування за вечерею в нашому кафе. В очікуванні ночі Маріо розповідає тобі про телескопи. О мой! Бідні ми. О, добрий день. Чи ніч вже? Добрий вечір. Катю, спасибі, що склала мені компанію. До речі, сонце зайшло, тож нарешті ми можемо випробувати новий телескоп. Хочеш подивитися в телескоп? Ти швидко розберешся. Спробуй знайти сузір'я Арфи. Якщо не знаєш, як вона виглядає, нічого. Тут знадобиться одна з особливостей телескопа. Спробуй. Ну, давайте. Ой, використовуйте повзунки, горизонталі і... Ага. Масштаб. Окей, так, та що ж таке? Контур. Сузір'я нам покаже. Добре, гаразд. Що далі? <laughs> Я не люблю таке, але дивлюся, тут є координати. Угу. Тобто ми так потицяємо, потицяємо і щось побачимо. О, я щось бачу внизу. Ой, не туди. А, чорт! Щось взагалі не те, мені здається, трішечки. Блін. Ну-ка. О, щось є. Блін. Що треба тикати? Оп, стоп, стоп, куди ти? Ой, це жах якийсь. А, до речі, тут внизу теж ще щось є. Так, окей, окей. А, оп. Тепер ай, не в той бік. Гаразд, я зрозуміла. Я зрозуміла, я зрозуміла. Давайте трішки ближче зробимо. А, чи далі точніше. Так, оп. Мені здається, що щось не так. О. Так, а тепер... <clears throat> Може так? Я не зрозуміла, що потрібно погратися з масштабом, але ж треба якось і вирівняти. Так, ближче. Ближче. Ой, це занадто. А, ні. Норм. Арфа. Хо-хо-хо. Ура.
Знайшла? Молодець. Ну як тобі телескоп? Чудово придумано, правда? Тобі варто пошукати ще одне сузір'я. Хранитель життя. Спробуй. О, ну, коротше, якось так, можливо, користуйтесь тут координатами, чи я не знаю, чи, можливо, ви вже самі там знайдете, поки я випущу цей ролик. Тож, якось так. Ой, там щось впало. Ти це бачила? З неба щось впало? Цікаво. Такого я ще жодного разу не бачив. Може, спробуєш дізнатися, що це впало? Звісно, вже пізно, на дворі ніч. Краще буде піти на пошук, коли зійде сонце. Якщо хочеш, перепочинь тут, а пошуки почнеш з самого ранку. Як думаєш, що це до нас прилетіло? Сонце сяє, тож тепер ти без проблем знайдеш об'єкт, що впав. Здається, він приземлився десь на полях Евривінд. Знайдеш його і привезеш сюди, гаразд? Ну, гаразд, гаразд. Ходімте. Уф. Мерсі, Катя. І що ж це таке? Це не схоже на звичайний метеорит, еге ж? Так дивно світиться, це не небезпечно, навряд чи так? Ну краще я все одно це поки що покладу. Що ж це таке? Є здогадки? Я й поняття не маю. Ну, хоча небесні об'єкти по моїй частині. Мабуть, у цій справі знадобиться порада. Нік Стоунгран все ще в долині схованого динозавра, нон? Віднеси йому цей об'єкт і запитай, що він думає. Він, напевно, допоможе нам знайти відповідь. Я теж поки поміркую над цією загадкою. О, <laughs> знову. Так, я не нив. Все окей, окей. Їдемо до Ніка Стоунграунда. Катю, я дуже радий тебе бачити. О, якщо ти тут, мені треба відправити звіти. Ціла купа вже накопилася. Може, ти... А, у тебе до мене справа?
Яка? Тебе прислав Маріо? З приводу загадкового об'єкта? Зрозуміло. Звісно, я подивлюся. Отже, він упав з неба. Ну тоді відповідь одна. Це метеорит? Прошу вибачення, я почула краєм вуха. Я не підслуховувала, ні-ні, просто тут не так багато місця, а ви дуже голосно говорите. Кажете, у вас метеорит? О, професор Ейнштейн, як славно, що ви приєдналися. Так, це метеорит. Каті і Маріо вчора бачили, як він впав з неба. І як же ти здогадався, що це метеорит? Ти сам висновки робиш швидше, як метеорит. Я на 96,3% впевнена, що це зовсім не метеорит. Можливо, це звичайнісінький зелений камінь. Ви ж його ще не досліджували? Та ось збирались, вірно, Катю? Ну, будемо перевіряти. Я сам збирався уважно його оглянути. Само собою, так. Гіпотеза у нас є, але, як люб'язно підсказала професор Ейнштейн, зупинятися на цьому не варто. Є багато способів встановити походження каменю. Можу спробувати вирішити за допомогою блок-схеми? Щоправда, в таборі в мене тільки нескінчений алгоритм, який визначає, що за їжа переді мною – суп, соус чи смузі. І сяючими каменями із космосу він не допоможе. Напевно, залишається діяти по-старому. Проведемо вимірювання. Виявимо цікаві характеристики цього екземпляра, так би мовити. Я підготую потрібні інструменти, а ти неси камінь і починай дослідження. Чому я сам цим не займуся? На мені відповідальна справа, нотатки і розрахунки. А ти ж не хочеш займатися розрахунками, вірно? Ну що, поїхали? Чудово. Тоді приступай. Незабаром цей загадковий об'єкт уже не буде таким загадковим. О, окей, все добре, все добре. Маса, вага, щільність, твердість – усі ці показники є, залишилось зрозуміти, що вони нам дають. Цей камінь має властивості звичайного метеорита, та сама щільність, твердість, навіть заглиблення на поверхні. Так то Ейнштейн. <clears throat> Щоправда, його дивний колір це не пояснює, і тим паче не зрозуміло, що це за рожеве світіння. Боюсь, інших відповідей я дати не можу, Катю. Навіть не уявляю, як з'ясувати причину такого кольору. Вважаю, що він безпечний, тож ти можеш спокійно вести його назад. Я б повідомив про нього в AAC, але для цього потрібно точний опис об'єкта. Дивний метеорит, що світиться. Так собі пояснення, згодна?
Віднеси його до Маріо і розкажи, що ми з'ясували. Це метеорит, але встановити причину світіння не вдалося. Якщо я ще що-небудь дізнаюся, то неодмінно вам повідомлю. Сподіваюсь, скоро побачимось, Катю. Ага, ходімо назад. Повернулася? Я все як на голках сидів відтоді, як ти поїхала. Так цікаво, що ми знайшли. Що сказав Нік? Метеорит? Так, я теж подумав. А що Нік сказав з приводу світіння? Жодних ідей? Прикро. Мені пригадується один давній випадок, який стався в Срібній галявині. Ні, навряд чи вони пов'язані. Гаразд, спасибі, що не відмовилась з'їздити до Ніка. Шкода, звичайно, що ми не до кінця визначили, що ж перед нами, але тим цікавіше. Значить, знахідка по-справжньому унікальна. Варто було б відправити камінь у музей Йорвіка, але я навіть не знаю, що їм сказати. Не можна ж відправити їм якийсь незрозумілий метеорит, що світиться, без жодного пояснення і попросити залишити в себе на зберігання. Можливо, я зайду і поговорю з ними особисто, коли вони закінчать ремонт. Гадаю, всього-то залишилось почекати кілька століть. Ну а поки що я буду виглядати в небесах схожі об'єкти. Можливо, якщо щось ще впаде, ми встановимо якийсь зв'язок, адже каміння явно неспроста світиться рожевим. Утім, про це зарано говорити, поки ми не з'ясуємо, з чим маємо справу, обговорювати особисто нічого. Може, просто подивимось на зірки? Без жодних інтриг. У цій метушні я зовсім забувся, що хотів показати тобі ще одне сузір'я. Якщо в тебе немає інших справ, не хочеш почекати зі мною настання темряви? Нехай це не так цікаво, як метеорит, але я дуже хотів показати тобі одне сузір'я. Ну, гаразд. Ніч уже настала. Тепер можна розгледіти зірки. Подивись у телескоп і спробуй відшукати кобилу. Окей. Ну, ось наша кобилка. <laughs> Красиво, так? Напевно, тобі цікаво, чому я так хотів показати тобі це сузір'я. Вважається, що у кожного на Йорвіку є особливий зв'язок з одним із сузір'їв. Тут не грає ролі те, коли ти народилася. Головне, що для тебе найважливіше. Кобила символізує глибоку прихильність до коней і міцну дружбу з ними. Я подумав, разом ти і Мінт не розлий вода. Напевно, ти відчуваєш зв'язок із сузір'ям кобили. Можливо, тобі ближче інше сузір'я? Скажи, що для тебе найважливіше. Творчість, коні, дружба, природа.
Творчість я дуже люблю, взагалі творчу натуру. Коней теж люблю. Дружбу дуже люблю. І природу я обожнюю подорожувати, щоб дивитися природу, навколишнього середовище взагалі. Але думаю, що, напевно, творчість, бо якби не було цієї творчості, любові до цього всього, то, напевно, б і не було, ну, того всього. Отже, тобі найближче сузір'я арфи. Я і сам завжди думав, що ти творча натура. Катю, сподіваюсь, тобі сподобалося працювати з телескопом і слухати про сузір'я не менше, ніж мені про них розповідати. Поки ти не поїхала, хотів дещо тобі віддати. Ось, тримай, можна назвати це набором для спостереження за зірками. Він служив мені вірою і правдою багато років, але тепер в обсерваторії є шикарний новий телескоп. Тобі ці інструменти більше знадобляться. Загадковий об'єкт теж залиш собі. Я міг би до сліпоти на нього дивитися, але ясніше його походження не стане. Зате він якраз вміститься з набором. Нехай це буде сувеніром на згадку про нашу пригоду. Подарунок від мене. У мене на вершині не часто бувають гості. Дуже пощастило розділити з кимось моє захоплення. Мало хто має такий інтерес до астрології та зірок, як я, але це нічого, тим приємніше знайти однодумців. Зірки в небі Юрвіка зберігають чимало таємниць, які нам лише належить відкрити. Ми ще багато чого не знаємо. Упевнений, наша знахідка лише початок. Сподіваюся, скоро зустрінемось. Катю, може, наступного разу я покажу тобі інші сузір'я? А поки арева. О, нарешті ми <laughs> закінчили цей квест. Ну, було прикольно. Давайте зараз якраз подивимося, що він нам тут дав. Я, правда, без сідельної сумки, але, в принципі, нібито непогано. Цікаво. Камінчики, правда, дуже-дуже цікавий. Але тим не менш. В принципі, це таке трішки довгеньке, не дуже цікаво, як на мене, але, можливо, комусь зайшло, можливо, хтось дуже любить астрологію, я трішки, ну, не знаю, трішки, ну, нібито цікаво, але нібито ні. Але, проте, до нас на цей місяць приїхали нові коники, дуже цікаві хафлінгери наші, магічні, також їх лисички цікаві, хрустик і трюфель. Ну, <laughs> непогано. Так, химерка, така красунечка, я прямо обожнюю цього хафлінгера, не знаю, це прям любов. І ось така Антея теж гарна, але, ну, на кожного свій смак, на кожного точніше, ну, якось так.
Ну, а в принципі, це все оновлення. Чекаємо наступного тижня, там буде гоночка якась з лисичками. Ну і, в принципі, все. До нових зустрічей. Бувайте!